Присмачена ароматними спеціями підчеревина та ще й запечена в духовці – це неймовірно смачно. А також є чудовою альтернативою магазинній ковбасі. Я взяла шматок підчеревини вагою приблизно дев'ятсот грамів, повздовж її розрізала, не до кінця, залишила десь сантиметр, розвернула її як книжку, трохи її відбиваю, взяла за смаком солі та втираю її добре в підчеревину. Поки що відставляю та роблю маринад: дві чайні ложки сухої гірчиці в гранулах, дві чайні ложки паприки червоної, пів чайної ложки коріандра, перець чорний, чотири зубчика чесника почавленого, зелень і все розмішую олією. Розкладаю зверху маринад на підчеревину по усій площині. Потім її щільно потрібно згорнути, так, щоб шкіра залишилася зверху. Беру нитки або мотузки і дуже добре її потрібно обмотати. Закладаю пакет для випічки, добре знову згорнула та по бокам дуже щільно зав'язала. Так як підчеревина у мене всього вагою дев'ятсот грамів, то запікалася вона у мене одну годину десять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Ось така рум'яна, соковита, ароматна підчеревина вийшла.